У час, коли кіберзлочини стають дедалі частішими, а кількість облікових записів зростає, питання захисту персональних даних стає все актуальнішим. Один слабкий пароль може стати ланкою для втрати вашої цифрової ідентичності від особистої переписки до корпоративних даних. За даними аналітичних центрів, близько вісімдесят відсотків подій, пов'язаних з несанкціонованим доступом, викликані слабкими або повторюваними паролями. Завчасту користувачі використовують одну й ту саму схему, використовують свої імена, прізвища, дати народження або такі базові комбінації, як кверті або один, два, три, чотири, п'ять і тому подібне. Проблема посилюється тим, що завчасту зламаний пароль відкриває доступ не лише до одного облікового запису, а до декількох, а інколи навіть до корпоративних даних. Ризик, він присутній не лише для однієї людини, а й для цілих організацій в цілому. Щоб уникнути ризиків несанкціонованого доступу та зберегти як свої персональні, так і корпоративні дані, розглянемо кілька ключових порад.